Опять мстят за Авдіївку.
Бавовна на Росії, мінус літаки та знищена нафтобаза окупантів. Російські телеграм-канали рясніють тривожними повідомленнями. Зокрема, у тимчасово окупованій Макіївці, що на Донеччині, після вибухів очевидці у соцмережах відразу почали викладати відео з місця прильоту. На кадрах можна помітити великий стовп чорного диму, який, за інформацією в телеграмі, найімовірніше йде від нафтобази окупантів. Чутно вибухи й у тимчасово окупованому Маріуполі. Зокрема, в районі селища Рибацьке, ймовірно, збили російський літак. Про вибухи повідомила Маріупольська міська рада, а також у своєму телеграм радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко сказав про два вибухи, після чого зафіксували падіння повітряної цілі. Водночас місцеві навипередки почали писати про збитий літак, який впав у море. Згодом головнокомандувач Збройних сил України повідомив про збиття відразу двох ворожих літаків Су-34 та Су-35С. Зазначимо, що впродовж 3 днів українські воїни збили 6 російських літаків. Завітала бавовна й на територію Ерефії. У російських телеграм-каналах кажуть, що вибухи чути саме в Ростові та Таганрозі. На гучні звуки росіяни скаржились в мережі. Водночас пропагандисти запевнили, мовляв, в уряді Ростовської області повідомили, що нібито за інформацією диспетчерських служб екстреного реагування жодних подій не було. А за даними військових, ППО не працювала. Попри заспокійливі заяви, росіяни почали розповсюджувати відео, на яких чути звуки вибухів. Максим Турчинський, телеканал НТА.